Літо для учнів художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв видалося напрочуд продуктивним. Як наслідок, у фоє закладу презентували виставку робіт, створену юними художниками впродовж літа. У виставці взяли участь учні від другого до п'ятого класу віком від десяти до вісімнадцяти років.
Кожен навчальний рік починається в нашій школі з виставки художніх робіт учнів літніх саме. Наприкінці учбового року викладачі надають завдання учням намалювати роботи дитячі на тему літо. Ми запропонуємо дітям малювати в різних жанрах – портрет, натюрморт, пейзаж, якісь сюжетні композиції. Ось. І саме діти вибирають, що їм найбільш подобається, різні техніки, живописні, графічні, і виконують роботи.
Всі вони були хтось десь у бабусі, хтось за місто виїжджав, і їхньою задачею було показати ось ці враження. Кожна дитина по-своєму передавала свої емоції. Хтось полюбляє акварельні техніки, хтось працює більш гуашевими фарбами, хтось любить ще якісь мотиви. І все це було в такому вільному політі фантазії на їхніх роботах.
Цінність робіт, які діти виконують влітку, особлива, говорить директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза.
Весь навчальний рік поряд з юним художником викладач. Він допомагає, направляє, керує, впливає на то, на те, що робить дитина. А влітку вона залишається одна. І він творить сам на сам. І оце особливе значення, я вважаю, має, що тут немає ніякого впливу. Це сама творча особистість дитини.
Серед робіт дітей пейзажі, натюрморти, квіти, сюжетні композиції. Здебільшого учні надихалися красою рідного краю, спостерігали за явищами природи.
Робот на виставці виставлено моїх десь сімнадцять. Я зображувала квіти та різні композиції типу моря, гір, різних краєвидів.
Загалом літом я малювала на дуже багато різних тем, але в основному я отримала велике задоволення від малювання пейзажів. Цього літа я була на Закарпатті, тому мене дуже ну, вдохновили ці гори і, в принципі, природа там.
Влітку я їздила до Києву і ходила до зоопарку. Там я бачила жирафа, тому і зобразила його на своєму малюнку. Ще я займаюся музикою, тому намалювала свій музикальний інструмент – гітару.
У мене зображено на малюнку яблуко, я їздила в селі і там вирішила змалювати. А тут я вирішила намалювати корову в стилі поп-арт. Вона різнокольорова.
Є роботи, які відрізняє гармонія і умиротворення, а є й такі, які захоплюють динамізмом і емоційністю. Одні автори вважають за краще спокійну колірну гаму, інші ж – яскраву, насичену. Але найголовніше, що за кожною з цих робіт можна побачити характер, емоції, духовний світ її автора.
Я працювала в різних техніках і різними матеріалами.
Це був і акрил, і акварелі, і просто олівці графічно. Я малювала і тварин, і людей, ну, і малювала портрети з фотографій різних людей. Я дуже люблю <laughs> малювати етюди, виходити на природу з друзями та малювати все, що бачу.
Літом я працювала дуже багато, малювала багато натюрмортів, пейзажів та портретів. Мені подобається малювати більш акварелью. Ось, літо було в плані малюнків дуже продуктивне. Я намалювала сорок малюнків, але більше всього мені подобається малювати пейзажі. Я подорожувала багато по Сумській області, так, також їздила в Київ, але звідти дуже мало малюнків.
У мене їх е, тільки дві, на них більш рослин. Я їх малювала у селі у бабусі, і там дуже багато лілій.
На моїх роботах зображено в основному природа. Мене надихала літні пейзажі і все в цьому роді.
Крім живопису, на виставці представлені роботи в техніці гобелен.
От мій гобелен, тут я виткала дерево життя, тут є темно-фіолетовий, світло-фіолетовий, білий і жовтий колір.
Ця виставка – це також і своєрідний обмін досвідом між самими учнями. Також своїми роботами діти надихають і викладачів.
Ці роботи – це такий світ, такі, така радість. Всі діти дуже талановиті, всі діти дуже старанні. Вони наше майбутнє.
Треба зазначити, що дану виставку можуть переглянути усі бажаючі.